Доброго дня, діти! Сьогодні наш з вами урок буде ось в такому цікавому асинхронному форматі. Ми будемо вимірювати. Я просила вас на сьогодні підготувати гумку. Ну, в мене, на жаль, гумка не підготувалась, і я замість гумки знайшла ось таку батарею від мобільного телефону. Лінійку. В мене вдома виявились кухонні ваги, і в мене є мірний стакан з е, розподілом, тобто вам буде досить видно, які, е, який об'єм ми будемо в нього занурювати. Зараз я буду просити власну дитину, щоб він виміряв, як потрібно, ось цю батарею від мобільного телефона. Ось подивіться, в нас довжина вийшла п'ять сантиметрів і майже два міліметри. Запишемо це. Записали довжина. У вас з вашою гумкою або будь-яким квадратним прямокутним пристроєм може бути будь-яка довжина. Широта нашого прямокутного предмету вийшла три сантиметри і три міліметри. Запишемо це. Ось у нас вийшов такий запис. Ширина три сантиметри три міліметри. Зараз будемо вимірювати висоту. Висота нашого прямокутника п'ять міліметрів. На жаль, тут не дуже гарно видно. У вас може бути будь-яка висота, бо у вас же ж інший предмет. Запишемо це. Ось подивіться, що в нас вийшло. Довжина, ширина, висота. Тепер давайте згадаємо уроки математики і з'ясуємо, що для того, щоб правильно вирахувати, нам потрібно перевести сантиметри і міліметри в якусь одну, в якийсь один розмір. Ми будемо переводити в міліметри, бо з десятками ви ще не знайомі. Ось виходить у нас так: п'ятдесят два, тридцять три та п'ять міліметрів. Для того, щоб ми вирахували об'єм нашого прямокутника, вашої гумки або будь-якого прямокутного невеликого предмету, нам потрібно перемножити всі ці дані, всі ці цифри. Тепер у нас з вами математика. Площу ми вираховуємо широту помножити на довжину.
А об'єм ця, е, це, цей результат помножити ще й на висоту. Площа в нас міліметри квадратні, а об'єм у нас міліметри кубічні. І вийшло в нас вісім тисяч п'ятсот вісімдесят міліметрів кубічних. І таким чином вісім тисяч, вісім цілих п'ятдесят вісім сантиметрів, подивіться уважно, кубічних. І так, ми з вами вирахували, ми з вами вирахували ось розмір оцього пристрою. Якщо ми цей пристрій зануримо у воду, подивіться, будь ласка, в мене стакан, а в стакані сто мілілітрів води. Якщо ми цей прямокутник зануримо, подивіться, скільки в нас буде води. Збільшилось рівно на одну поділку. А одна поділка, якщо ми вирахуємо, буде майже, майже десять мілілітрів. Тобто об'єм наш з вами вирахуваний у сантиметрах вісім сантиметрів п'ятдесят вісім сотих сантиметрів кубічних, майже співпадає з тим, що ми з вами зробили дослідним шляхом, тобто занурили у воду. А десять мілі-, мілілітрів дорівнює десяти сантиметрам кубічним. Однак, діти, не слід забувати, що об'єм та маса – це різні речі. Об'єм ми з'ясували майже десять сантиметрів кубічних, тобто майже десять мілілітрів. Однак ось цей пристрій може бути набагато важчим, аніж вода, яку він витіснив. І ми з вами говорили, що якщо, е, предмет занурений у воду цілком, то він важчий, аніж вода. Тепер давайте спробуємо зважимо цей предмет. Ось у мене на вагах одна поділка означає двадцять п'ять грамів. І дійсно наш з вами акумулятор, який вже не працює, майже двадцять п'ять грамів і важить. Так от, підведемо з вами підсумки. По-перше, ми за допомогою лінійки виміряли розміри цього акумулятора і зробили за допомогою певних вичислень що саме, який саме об'єм займає цей акумулятор. Перевірили об'єм зануренням тіла у воду. І перевірили масу двадцять п'ять грамів. Все, діти, тепер спробуйте зробити такий самий дослід з тими матеріалами, які є у вас. І прикріпити мені результат на платформу. На все добре!